Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ютубер симулятор. І тут ще й, походу, тайкон, да. <laughs> Ще додати можна тайкон. Я вже грав в один ютубер симулятор і записував його, але рішив спробувати і подивитися, які є ще ютубер симулятори, тому давайте створювати свою локацію. Нам треба вибрати аватарку. І аватарок тут немало. І яку би я вибрав, я би вибрав щось по типу такого, а можливо таке. Тут є щось те, що нагадує мені корову. І в принципі, я думаю, давайте його і виберемо. Бемк. І в мене тут нічого нема. Так, почекай, а ну, давай, получається, зараз поставимо цю штуку. Чи воно не так працює? Як що купити мені треба? Де? А, ось, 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 free. Давай, бем. І воно дає мені по п'ять баксів. Я поняв, мені треба зібрати п'ятнадцять. Так почекай, я думав, я тут буду відоси записувати, а не фармити гроші. <laughs> Де відоси? Де, де записувати на камеру, там монтувати, де то все, де то все. Так, мені тут уже відразу запропонувало купу-купу доната. Я поняв, я, я розумію, я це розумію. Ага, ось до, персональна камера. А, вона за робукси, почекай. Давай комп'ютер, комп'ютер сто баксів коштує. Давай, давай, давай. Щас назбираємо на комп. Let's go. Купуємо комп. Давай. Бем. Перший комп. Я записую, я записую відоси тут. Я, <laughs> я монтую, монтую прям відразу. Один підписник в секунду мені дається. В мене вже є п'ять підписників. Два, два підписника в секунду, нічого собі. То я нормально відосів кліпашу, народ. <laughs> А прикол. А, так тут клікать можна, тут клікать надо. Я ось до, так це все надо робити, а не просто сидіти чекати. Давай, давай, давай. Так уже підписники пішли, шістдесят п'ять. Цікаво, чи вийде в мене сьогодні сто тисяч назбирати, бо щось, щось швидко, швидко йдуть підписники. Давай, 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 let's go. Уже, уже сто шістдесят п'ять, уже сто сімдесят шість, непогано. Непогано, у мене ціла корпорація. В смислі мене валять? В смислі ти прийшла мене бити? Ти як мене валиш? У мене вже нема хп, надо потратити. Buy upgrade? Чи почекай, а нема грошей. Підібрати гроші, швидко, швидко, апгрейд, е, доріжку, бемк, стіни, стіни давай візьмем. Нема грошей, воно мене б'є. Ця дівчинка мене вале просто. Елеватор давай купимо. Бемк. Я не знаю, чи це підписниця, чи ні. Ну, в друзях у мене її нема, вона мене прийшла просто мене ютуб палкою бити, ютуб кувалдою. Так, давай стіни візьмемо. Я би не хотів, щоб до мене сюди хтось забігав. Можна якось спробувати просто бути блогером? А, тут ще за підписників можна відкривати ось до всякі штуки. Оце прикол. Тихо, не бий! Чого ти мене валиш? А ну, тихо, тікай, Сань. Мене завалили просто! Це що за прикол? Як мені, як мені від неї відбитися? Хай йде геть. Все, вона свалила. Nice. Так, unlock. Опа, диван. Так, мені треба позаписувати відосів. Треба більше підписників. Чим буде більше підписників, тим більше я всього зможу відкривати, я думаю. Бемк, п'ятнадцять сабів уже в секунду. Я, получається, прокачую собі канал, і в мене підписники потім АФК самі просто збираються. А поки я прокачую свій канал, я би хотів, щоб ви прокачали мій канал, підписались на нього і поставили вподобайку. Це було б дуже-дуже круто. А ще я всіх запрошую до себе в телеграм-канал, там у мене проходить конкурс прямо зараз, де просто потрібно нажати на одну кнопочку сердечка і все. І ви учасники. А поки що я прокачую свій тут каналчик. У мене вже тисяча сімсот підписників. Давайте ось цю штуку прокачаємо. Бемк. Тут дві тисячі сімсот треба, окей. Давайте подивимося, може у мене вже підзбиралось трошки грошеняток. дев'ятсот. Ммм. Buy dropper, дропер треба купувати. Трішечки не вистачає. Давай прям дропер докупимо. Let's go. Щоб більше грошей було, щоб більше було лавехи. шість тисяч коштує дропер, обалдеть. Так, ладно, нехай поки гроші збираються, а ми будемо прокачувати свого каналчика для того, щоб потім докупити дуже багато прикольних декоративних штук, щоб нас було дивитись набагато-набагато прикольніше і кайфовіше. Так, прокачали, бемк. Опа, ще одну стільницю таку. Фух, шість тисяч треба, у мене тільки тисяча триста, це капець. Ладно, давай далі. Апгрейд комп'ютер, шість тисяч підписників треба. шість тисяч підписників для того, щоб прокачати комп. Я думаю, якщо я прокачаю комп, ми все швидше будемо робити, швидше викладати відоси, і канал буде набагато швидше рости. Я думаю, це супер-супер потужна штука і потрібна. Давай відразу, я просто максимально стараюсь клікати, максимально робити все те, що від мене просять. Але в мене тільки чотири тисячі підписників, треба шість. Де то взяти? Але зато сорок два підписника в секунду вже фармиться, сорок три, це круто. Ми прокачуємося, прокачуємося. Ми дуже добре фармимо. Проте я не знаю, в чому сенс оцього клікання. Воно мені дає щось приколи якісь чи що? Блін, у мене вже п'ять тисяч підписників, майже шість. Давай, Санчоус. Так, все. Поки давай підемо подивимося, що у мене по грошам. три тисячі доларів, непогано. Давай подивимося, скільки у мене. чотири триста, треба шість. Ну, треба ще трішки почекати. Так само і з підписниками теж. Треба ще трішки дофармити, і вже прямо зараз у мене буде. Да, давай. Апгрейд комп. Nice. Тепер все бистріше. Ні, у мене такий самий ікс один. У мене так само по сапчикам. Ну, може, трішки виросло по підписникам, але я б не сказав, що прям сильно. Проте, нехай збираються, нехай збираються. Комп то прокачався, тепер він набагато прикольніше виглядає. Я би ще поприбирав в цьому дивані. Так, що по грошам, що по грошам. Давай подивимося, я би дропера купив за шість тисяч. І в мене трішечки ще не вистачає. Давай зараз підфармимо. І ще сімдесят. Опа, все, let's go. Купуємо дропера і більше будемо заробляти. До мене ще хтось біжить. Ще хтось біжить. Патрон топ, це походу мій підписник. сто відсотків. Я вже повню. Так, давайте оцю штуку купимо. Півтори тисячі можна купити. Йо. Ну то дорого. Дропер коштує. А, апгрейдер коштує чотирнадцять тисяч. Обалдеть. Зато за дев'ять можна купити якусь штуку. Апгрейд ліжко. Хух, тепер спати можна буде нормально. І апгрейднути дивана треба ще. Обалдеть. Проте в мене вже є десять тисяч підписників. Прикиньте, вони нафармились прям супер класно. Це супер. десять тисяч уже нафармилось, обалдеть. Мені реально цікаво, чи сто можна буде нафармити. Ну я би захотів би сотку нафармити. Але поки що я просто клікаю і цим самим під... заробляю свої підписників. А ще у мене на фабриці тут гроші фармляться. Так що жизнь малина, жизнь клубника, як той казав. Проте я ще не знаю, скільки мені клікати треба. До, до сотки в секунду було б хорошо нафармити. Щоб, прикиньте, сто підписників в секунду на вас підписувалось. Це ж взагалі пушка.
Все, сотка є, можна виходити і дивитися, що в нас там фармиться. Підписники фармляться, і це супер, грошики капають. І давайте все ж таки прокачаємо собі стіни. Обалдеть, ні, далі все вже дуже дорого. Краще апгрейдера прокачати, давайте оцю штуку. О, оце є ця кувалда, щоб бити чуваків. Погнали комусь зламаємо голову. Let's go. Яка там дівчинка бігала? Ото, мабуть, вона там живе. От, мабуть, там вона живе. Погнали, подивимося. Правда, я дуже повільний, супер повільний, але що ж поробиш? Let's go до неї. А, дивіться, в неї стіна ось закрита. І ондо вона стоїть, бачите, з мечем. Саботаж. Роблю саботаж. А ну. Санечка, давай, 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 давай. Так це треба купити, щоб можна було зламати. Лол, що? Я так не пройду, да? Обалдеть, ладно, я буду чекати, поки вона сама до мене прийде. Тоді поки грошей мені не вистачає, але вистачає підписників для того, щоб прокачати шафу, прокачати ось диван, а тепер у нас класний диван. І давайте ще трішечки підфармимо собі підписників, щоб більше їх капало, і щоб ми з кайфом їх могли збирати. Ну я не проти ще раз прокачати компа. Можливо, за допомогою цього в мене швидше будуть фармитись підписники і буде взагалі супер. Але підписники супер люто ростуть. Ви подивіться, вже двадцять п'ять тисяч у мене. двадцять п'ять! До мене прийшов Кент. Тихо, я можу бути з кувалдою. Обережно будь. Дивись обережно. Так, можна прокачати собі телека. Точніше не прокачати, а поставити. Самий галімий, але нічого страшного, зато телек. Так, зібрати кошти. чотирнадцять тисяч, прокачуємо апгрейдер по-любому. Бемк. І вони прям реально прокачуються. Дивіться, було п'ятдесят, стало сто п'ятдесят, було двадцять п'ять, стало сто двадцять п'ять. Оце тепер грошики будуть збиратися набагато-набагато швидше. Ну і обов'язково треба робити відоси. До мене вже ось підписники збігаються. Ну правильно, у мене тридцять тисяч підписників. Тут ви що, гоните? Мене вже піврайона знає. Так, let's go. сто сорок підписників в секунду. Оце супер. Уже добре-добре прокачались. Так, записуємо відоси, викладаємо, все робимо. тридцять дві тисячі, ще прийшов один кент. Дивіться обережно, а то у мене є молоток бомбезний. Опа, хтось там вийшов спереді. Блін, я вже втомився нажимати тут мільйон разів. Можна якось так, щоб в мене підписники швидше росли, щось прокачати. Але поки що хз, хз, поки що як його прокачати. Але є вже тридцять шість тисяч, зараз тридцять сім нафармимо і прокачаємо цю коврика цього. Так, бемк, тридцять сім є, давай, let's go, upgrade. О, килим бомбезний. Але тепер комод, щоб прокачати, треба п'ятдесят тисяч. Ха-ха-ха. Зато я знаю повністю, що я сто тисяч нафармлю досить-досить легко. Хотілося б ще апгрейдера ще одного поставити, щоб оці штуки прям реально прокачувались жорстко. Апгрейдер, він би приніс мені дуже-дуже багато грошей. Поки що оці стіни, оце все прокачувати я не хочу. Я хочу прям собі нормально прокачати апгрейдера, щоб більше фармити і потім уже все собі прокачувати з легкістю, без всяких проблем. Але ще хотілося б двісті підписників в секунду фармити, проте мене вже сорок три тисячі. Я, я просто відволікаюсь на секунду, і в мене вже підписники ростуть і ростуть, сорок п'ять уже, капець, майже п'ятдесят тисяч. Обалдеть, ні, це супер прикольно. Опа, апгрейд комп'ютер, сімдесят п'ять тисяч треба, обалдеть. сімдесят п'ять тисяч для того, щоб апгрейднути. Ну, скоріш за все, то вже буде такий ігровий монстр прям. Тому що це поки що, ну, таке щось типу офісне. Не назвеш його прям ігровим, але можна поки що прокачати оцю штуку. Бемк, nice. двісті чотири підписника в секунду у мене приходить. Давайте зберемо свої кошти. Бемк, двадцять вісім тисяч і давайте купимо апгрейдера. Бем. Скільки? двадцять п'ять?
сто двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять. Обалдеть, воно прокачується. У мене є вісім тисяч, давайте купимо вікна, купимо стіни і лазерні двері зараз куплю. О, щоб до мене ніхто не заходив. Скільки вони коштують? Щось там сім тисяч? А, п'ятнадцять, блін, ну не дешево, не дешево, п'ятнадцять тисяч. Ти топ, дякую, дякую, бро. Але мені треба п'ятнадцять тисяч для того, щоб ви до мене не забігали. <laughs> Ха-ха-ха. Проте поки що, поки ці гроші фармлять, я би прокачав собі трішечки канал, щоб у мене ще більше людей підписувалось. двісті вісім в секунду вже підписується, двісті десять. Обалдеть, в мене шістдесят тисяч на каналі. Йо, це прям жесть. І ви знаєте, чим далі ми йдемо, тим більше ми підписуємо на свій канал. Цікаво, тут є люди, в кого мільйон підписників? Та що я таке запитую? сто відсотків, що є такі кенти. Срібна кнопка, сто тисяч підписників. Обалдеть, непогано, непогано. Срібна кнопка, це супер. Так, з молотком! Пес патрон! Пішов геть! Пішов геть! На, тримай, тримай плюху! На, бум тобі по голові! На, получай, отримуй! Отримуй! На горіхи! Іди ж ти сюди! Пес патрон! Настукав йому по голові, ну в нього вже нема хп. Let's go, зараз купимо собі лазерні двері. Все, щоб ніхто до мене просто не міг зайти. Все, пес патрон. Тепер ти до мене прийдеш. Так, що у нас по апгрейдам? Поки що апгрейди не можна робити, але і підйом на другий поверх я не бачу. Байер. Ага, можна купити кімнату. У-у-у. Прикол. Так, апгрейднути комп. Опа! Обалдеть, а тепер прикольно. Тепер прикольне дійсно місце. Добре, що я спочатку купив кімнату, а потім уже комп апгрейднув. Бо якби я просто апгрейднув комп, то нічого б такого не було. У мене вже вісімдесят три тисячі підписників. Ху, хоч би не пропустити момент, коли мене сто тисяч стукне. Що, пес патрон, не можеш зайти, да? Ха-ха-ха, звісно, не можеш. Так, що в нас можна? Опа, оцю штуку прокачати. Так, це двадцять п'ять тисяч, це скоріш за все пушка якась. Давайте побудуємо. О, давай ще стіни. Second floor, ось до двадцять п'ять тисяч коштує наступний поверх. І buy plants. Це ще якісь квітки, походу, да, за дванадцять тисяч. Ну, таке за дванадцять я не хочу прокачувати, а от драбину я би взяв би. Опа. А, почекай. То це я дах зробив. Ось до драбина, три, ще двадцять тисяч. Обалдеть, скільки фармить треба. Добре, що воно швидко фармиться. У мене вже дев'яносто п'ять тисяч підписників, прикиньте. дев'яносто п'ять, скільки ж так швидко нафармилось. Так, купуємо драбину. Опа, конвентор. Оця штука потрібна, це вона вже зможе фармити мені гроші, як я розумію. Тому обов'язково треба буде цим зайнятися. І ще світло за десять тисяч хотілося би купити, але ми зараз візьмемо кнопку за сто підписників тисяч. Обалдеть, оце супер. Підписники ростуть, дай Боже. Правда, треба підзбирати ще грошей, а то грошей вже трішечки не вистачає. Так, дванадцять тисяч є на балансі. Елеватор, можна ліфт поставити, обалдеть. Так, а він п'ятнадцять коштує цей конвентор, йо. Так, давай ще докупимо. Давай дозбираємо грошей. Бем, сімнадцять тисяч є, погнали, купимо. Let's go.
Так це ті. А, так це я даже дропера ще не купив. Йо. п'ятнадцять тисяч коштує дропер. Чи почекай, двадцять п'ять. Я не побачив? двадцять п'ять коштує дропер. Обалдеть, у мене вже сто десять тисяч підписників. Тільки сотку відсвяткували, а вже сто десять. Ладно, давайте знаєте, що зробимо? Давайте підемо до когось із сусідів. Із, е, я б не сказав, що добрими наміріннями. Опа, ось до чувак, ось до чувак. На! Тобі плюху по голові! Let's go! Куда ти тікав? Куда тікав? Бем-бем-бем, настукали, настукали, в нього теж вона є! Бем, його розвалив! Let's go! Погнали ще до одного сусіда. Мені подобається це. Мені подобається до них бігати. дев'ять тисяч підписників, у нього ще їх нема, а у мене є. А у мене є! І я пішов тебе бити молотком. Бро, де до мене? Давай, давай, біжи, біжи за мною. Бем! Ще одного розвалив. Ти вже прийшов мститись мені? А ну, друже, ну ти дивись, бо я такий кент. Я тебе не боюсь. Ти ще й залагав, походу, я тебе просто розніс. Nice, ми просто іздіваємося над всіма. Хе-хе-хе-хе. Що ти мені там пишеш? Тікай від мене. Іди геть. Мені всі заважали, і тепер я всім буду заважати. Просто, ну, я рішив цим зайнятися, тому що у мене було багато вільного часу. А тепер у мене зато є тридцять вісім тисяч, і я купую йду ще одного дропера, який буде фармити мені хорошо так грошей. Погнали, бемк, buy dropper. Скільки ти будеш? триста п'ятдесят сразу викидувати. Nice. Хорош фармиш. Дуже супер. Так, десять тисяч освітлення коштує. Давайте його купимо, щоб все було тут ярко. Прикольно, сто тридцять тисяч у мене є. Давайте купимо. Опа, шафу прокачали. І ми щось повільно вже почали підписників фармити. Давайте якось е, займемося цією справою і вже набагато більше. Я поняв тепер, в чому сенс прокачки компа. Раніше ми по одному підписнику додавали, потім по два. А тепер зараз ми додаємо по чотири, а то і по шість іноді. Ні, по чотири, по чотири все ж таки додаємо, але я б сказав, що це супер. У нас уже триста підписників в секунду приходить. Це дуже багато. І чувак з булавою оцею бігає, хоче мене <laughs> ха-ха, якось зловити, але ж, чувак, ну ти ж розумієш, що нічого ти мені не зробиш. Я просто прокачую собі підписників. У мене вже сто п'ятдесят тисяч. Це шок. От би всі так підписувались в натурі. Бенк. Так, трішки прокачали. сто п'ятдесят тисяч, апгрейд телевізор двісті тисяч треба. Йо. Так, збираємо кошти, йдемо, купуємо ще одного дропера для того, щоб більше заробляти. Бемк, де ти там? сорок п'ять, а в мене сорок два. Йо! Шок. Ладно. Так, купуємо. сорок вісім є. Оце вже точно можна прокачувати. Let's go, buy dropper. Nice. І ти вісімсот капаєш, йо. Наступних шістдесят п'ять тисяч обов'язково треба назбирати. Але перед цим всім я би хотів прокачати собі якусь пушечку за двадцять п'ять тисяч для того, щоб просто валити кентів. Але поки в мене ці гроші збираються, давайте оцю штуку купимо, щоб вона не мусолила мені очі. І підемо підзбираємо трішки підписників. А то мені зовсім трішки не вистачає для того, щоб щось апгрейднути. сто сімдесят п'ять тисяч треба, має тільки сто сімдесят уже. Давай прокачуємо. Recording, ми все тут фармимо. сто сімдесят два уже, сто сімдесят три. Капець, вони швидко приходять по триста п'ятдесят, триста шістдесят секунду. Жесть! Людей підписуються на канал ультра багато. Так, давай до чотириста доб'ємо. чотириста в секунду буде супер. Давай зараз нафармимо.
Як ти зайшов? Ох ти головач! Б'єм, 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 стукаємо йому по голові. Тихо, валим, валим, валим кента. Пробили! Як ти запригнув? Дивіться, пригають, треба стіни купити, стіни купити обов'язково. Бемк, тридцять три тисячі є на балансі, пішли стіни купимо. Стіни якраз тридцять тисяч коштують, тепер ви точно не допригнете. Дивіться, скільки їх тут, ціла війна пацанів з кувалдами. Надо купити нову пушку. сто дев'яносто тисяч підписників у мене є, я там щось біг, навіть случайно прокачав. Якусь штуку чи ковра я прокачав, чи що, я так і не поняв. А, оці штуки ми прокачали, бе, прикол. Диви, он допригати, пригати хоче, запригнути хоче. А, гамнюк. Ні-ні-ні, так це не буде, бро. Зараз Саня дофармить і купить якусь пушку. Скоріш за все, то буде якийсь бластер або ще одна кувалда, яка більше демеджа наносить. Я, чесно кажучи, не знаю, але я би це прямо зараз і перевірив. Бем, купити. А, так це штука просто, яка підписники фарме. Я поняв, ну нехай фарме, нехай фарме. Пішли, поки зайдемо до когось, зламаємо. Хто там до мене запригнув був? Не ти часом запригнув був до мене? А ну, бро, іди до мене. Іди сюди. Зараз я тобі на- настукаю по лобі. Не знаю, чи ти до мене. А ти до мене запригнув. Точно, точно, ти був запригнув до мене. Йо, на тобі тож. Погнали підписників збирати. Ну, якщо чесно, я б не сказав, що це мені зараз дуже важливо, хоча по шістдесят три за кожен клік, а дивіться, скільки я клікаю, я дуже багато підписую виходить. Ні, це все ж таки ще дуже важлива штука. двісті двадцять шість тисяч, прокачуємо телека. О, оце тема. Оце ми прокачали вже супер жесть. Так, погнали, приберемо гроші. тридцять тисяч є на балансі. Наступна штука сімсот п'ятдесят тисяч доларів. Десять взяти. Надо шістдесят фармити на нового дропера. шістдесят п'ять ніби він коштує. Можна вже навіть в комп'ютері не сидіти. Хоча ні, в комп'ютері треба сидіти для того, щоб... А, можна навіть отако комбінити і так, і так клікати, і вообще жесть. Давай прокачуємося, Сань. Реально прокачуємося, просто все вкачуємо. чотириста двадцять два, чотириста двадцять шість, по сімдесят один уже добавляє, диви. Подобавляв по шістдесят дев'ять, я щось прокачав. Хтось опять запригнув? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пішов геть, пішов геть, братуха. Як запригнув? Розказуй, як запригнув. Гамнюк. Га? Якось запригнув, стіни сорок тисяч коштують. Вас тут багато. Давай, Сачовс. Ні-ні-ні, тихо, вас багато. Ловіть всі плюхи. Вони мене б'ють, мене б'ють. На, отримуй. Ні, мене розвалили, і його теж. Хух, це було жорстко. двісті вісімдесят тисяч у мене вже є підписників, непогано. Давайте підберемо наші пушки. І грошики обов'язково. вісімдесят дві тисячі у мене вже є. Так, елеватора ми поки не купуємо, мені треба дропер. Дропер бемк. А, це апгрейдер був, це не був не дропер. Бо триста п'ятдесят стало шістсот, хорошо кидає. А ця скільки кидає? Ця кидає вісімсот, стає тисячу, чи шістсот вона кидає. Ну, коротше, стає нормально. Так, а ми поки збираємо наших підписників. Нам треба їх якомога більше, для того, щоб, по-перше, прокачати килим. Ютуберський килим, прикиньте. <laughs> Я сидів, значить, фармив, викладав відоси, а тип прийшов просто такий бемк, наче по мені стукати нормально, га? Гамнючок, він скоріше за все випригнув, тому що його підсадив другий кент. А це я так скажу нечесно трішки. Давайте вийдемо, подивимося. Ну да, тут по факту неможливо запригнути. Тут по факту вже ніяк не запригнути, тільки якщо тебе не підсадили. Але, кентуха, давай так, щоб ти не, не страждав.
Тихо, бо другий прийшов, добив мене. Мені треба нова пушка, сімсот тисяч коштує. Де взяти стільки грошей? Бачите, вони кенти, вони кентухи, вони разом. А ну йди до мене. Ваша помилка — це те, що ви зайшли в будинок. Це твоя помилка, що ти сюди прийшов. Бо я буду бігти за тобою і валити тебе. Одного розвалив, давай іншого. Один був, давай другий. Let's go. Опа. Так, пішов геть. Ні, походу, походу я не витягну. Да, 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 він мене розвалив, мене сильно вже задамажили. Сильно задамажили. Ладно. Бемк, підібрати гроші. вісімдесят тисяч у мене вже є. Хорош. Елеватора ми не купуємо поки що. Ага, ще один дропер дев'яносто п'ять. Хорошо. дев'яносто п'ять тисяч, щас підфармлю. Бемк, уже дев'яносто один є, хорош. Давай поки підписників фармити. Let's go. Підписників треба фармити дуже багато. У мене вже триста п'ятдесят тисяч є. триста шістдесят. Прокачуємо дивана. О, диван уже суперський. Так, ще гроші сто тисяч уже в мене є на балансі. Погнали. Зараз прокачаємо дропера, купимо ще одного. Бемк. Наступний сто двадцять тисяч коштує. шість. Ну, підписники ростуть, прям дай Боже, я би сказав. І це прям супер. Бемк, ще прокачуємо. двадцять сім тисяч, тридцять тисяч доларів. Боже, скільки тут ще треба прокачуватись? Це капець. Просто треба чекати, поки збираються кошти. А поки вони збираються, я би пішов, попробував когось завалити. Тут чуваки прокачуються дуже жорстко. В цього три поверха, в цього чотири. У мене тільки один, і то недобудований. Другий недобудований взагалі. А, цей кент докупив собі лазерні двері. От жук. Як ти там запригував був? Скоріш за все, через оці каміння, та? Ні, через каміння не можна. Ні, ніяк, ніяк. Це він просто підсаджувався. Він підсаджувався, через що і можна було. Все ж таки, я поняв, поняв, хорошо. Тоді ми просто фармимо підписників для того, щоб щось прокачати хороше. Ага, он до, він уже бігає у мене біля хати. Бачите, патрон топ? Бігає. А ну йди сюди, старий. Зараз я тобі настукаю по голівки. Бем, у нього вже майже хп нема, половинка лишилась. Ну він досить, ми просто повільні дуже. Якби можна було прокачати швидкість, і було би супер. Дивіться, ребітків у чувака три тисячі. Три тисячі ребітків у чувака. У самого-самого слабкого двісті ребітків, двісті дванадцять. А по підписникам, дивіться, які тут чуваки. Про які мільйони міг говорити, як тут трильйони в... Диви, як запригнули до мене. Два кента напало. Запригнули до мене. Як вони то зробили? Надо стіни прокачати, обов'язково. Пішли, пішли в бій! Бій, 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 бій! Надо одного, одного вивести із строю надо. Пішов геть, а ти йди сюди тепер. Давай, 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 давай. Давай, давай, є, розбили. Апгрейдер сто двадцять тисяч коштує, а скільки стіни? сорок. Угу. Зараз подивимося, скільки в мене поки нафармилось. А нафармилось вісімдесят шість тисяч, сто двадцять тисяч є. Давайте. Диви, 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 що робить. Випригує гамнюк. Так, мені треба апгрейдер по-любому. Бемк, він хорошо буде апгрейдити мені гроші, і все буде супер. Але стіни тепер треба прокачати, щоб до мене ніхто не міг взагалі запригнути. Бемк, двадцять тисяч є, надо сорок. сорок надо. Що в нас по підписникам можна прокачати? Можна прокачати ліжко за шістсот тисяч і комп'ютер за п'ятсот. Обов'язково надо зараз, надо зараз прокачуватись. Прокачуватись надо сто відсотків для того, щоб прокачати компа. Надо п'ятсот тисяч підписників, півмільйона. Пробую фармити. Я і монтую, і записую одночасно, і загружаю, все роблю одночасно. Підписники ростуть, це супер. Я на оцю камеру шорти записую, а на компі викладаю звичайні відоси. І таким чином я вже майже назбирав п'ятсот тисяч підписників. І це супер. Уже є п'ятсот. Ми обов'язково прокачуємося.
Опа! Хо-хо-хо! п'ятсот в секунду вже. Цікаво, по скільки буде підніматися? А по, по, по вісім, по вісім дається. Да, по вісім дається тепер. Обалдеть. Ні, це треба обов'язково прокачуватись для того, щоб підписники росли. Хочу мільйон. Хочу мільйона. Давай лямчика, у мене вже такий комп, такий стіл бомбезний. Такий монік здоровий. Прям як в мене в реальному житті. Ха-ха. Так, підписники трішки виросли. Можна, в принципі, пробувати дивитися, що у мене по грошам стало. По грошам у мене вісімдесят тисяч, непогано. сто тисяч уже є. Давайте пішли подивимося, що ми можемо. Який елеватор? А, ну тут тепатись можна тепер, я поняв. М-м- ладно, давайте докупляти такі штуки всякі, тому що поки що для грошей нічого такого нам не дає. А чуваки вже сидять, чекають, хочу, щоб я вийшов. А я виходить не збираюсь поки. Хе-хе-хе, за сорок тисяч зараз стіну куплю, щоб вони вже не підсаджувались до мене. Щоб їх уже потрібно було багацько для того, щоб залізти до мене. Отако. І вікна сто відсотків. сто відсотків вікна треба двадцять п'ять тисяч. Обалдеть, скільки грошей треба назбирати, це капець. Підписники грошей не дають щось. Дропери тільки дають. Так, ну зато на щось точно вистачить ще з цих двадцяти тисяч. Погнали, вилізем. На вікна двадцять п'ять треба. На доріжку тільки двадцять. Ну давай доріжку прокачаємо. Для прикола. Так, що ми купуємо вікна, щоб все було чітко, і можна купити кімнату за п'ятдесят тисяч або стіни ще за п'ятдесят. Коротше, треба нормально так назбирати, я би сказав. Підписники вже по сто капають за нажаття, за клік один. Це прикольно. Але де мені супер багато грошей взяти? Треба ще дропера якогось купити, який буде приносити дуже багато грошей. Зараз, в принципі, гроші капають швидко, але хочеться ще швидше. Бо п'ятдесят тисяч треба назбирати дважди, це сто тисяч, це дуже багато. Зараз стіни можна купити за п'ятдесят. Бемк, щоб уже точно ніхто не заліз. І ще за п'ятдесят можна буде купити одну кімнату. А де взяти п'ятдесят? Правильно, почекати. А поки що розвалити кентів, які сидять у мене під домом. Дивіться, скільки їх! Просто виходимо, б'ємо всіх кувалдою, одного виносимо, одного розбили, да? Да, одного розбили. Ще кенти, ще кенти напали. Ні, ні, мені капець, мені габела. Ще одного вбив. Давай, давай, Санчелос. Санчелос Бернулі. Ні, не добив. Одного, одного не добив. Одного не добив. От гамнюк, от гамнюк. Не добив його. Нічого, щас я буду на відос знімати, як я тебе добиваю. Де ти там? Ось до він, Кент. Ні, це не цей, це, це інший. Ну цього ми теж зараз надамажимо. Ще прийшов один, ще одного дамажимо. Просто всіх відганяємо від себе, ми самі дикі. Ось до цей чувак, ось до цей чувак. У нього вже теж є персональна камера, він уже прокачався. Він мене розвалив просто на easy. Ладно, поки що грошей у мене підфармилось. Давай прокачаємо собі кімнату. Так, телепорт. І кімната п'ятдесят тисяч. Бемк. Опа. І тепер ми можемо купити собі дах за тридцять п'ять. тридцять п'ять тисяч дах коштує. Йо. Коротше, треба дуже багато фармити. Зараз, зараз у мене буде дах. Давай. Може, на наступний поверх вийдемо. Хочу на наступний. Хочу на наступний. Бемк. Це що таке? Драйвер якийсь, table. Ну я хочу драйвера купити. Давайте подивимося, що він робить. Мені супер це цікаво. Уже сімсот тисяч на балансі підписників. Це капець. Апгрейди вже з'явились нові. шістсот тисяч. Ліжко. Бем. О. Давай прокачуємося. Нам десь сімсот двадцять п'ять тисяч підписників для того, щоб прокачати собі оцю полку комода цього. Бемк. Прокачуємо. Нормально прокачали. Давай. Опа, nice. Збираємо кошти, надо п'ятдесят тисяч ніби, чи шістдесят, я не пам'ятаю скільки. Давайте пішли подивимося. Надо сорок. Купуємо.
А це картина просто! Я поняв. Ну, народ, я сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо ви хочете більше проходжень по цьому режиму, то просто поставте вподобайку і напишіть в коментарях, що let's go, далі записуй. І ми зайдемо і попробуємо прокачати собі аж так, як у цього чувака. Всі поверха, чотири чи скільки їх там, ми все прокачаємо. І попробуємо нафармити мільйонів так п'ять підписників. А з вами був Саня і Патрон Топ. І всім пока!